І золотої, і дорогої, мені щоб знали ви не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось від гіллі, одно однісіньке під тину. Сидить собі в старій ряднині, мені здається, що це я, що це ж та молодість моя, мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, Святої Воленьки, що так даремне марне пролетять Його найкращі літа, воно не знатиме, де дітись на цім широкім вольнім світі і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журився, щоб він де-небудь прихиливсь, то отдадуть у москалі.